Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу ворог вдарив по області 19 кабами. 6 липня о 3:58 в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу каба горіли господарча споруда, гараж та два авто. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь поруч. 5 липня о 17 в селі Піщане Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. 15:00 Куп'янський район, село Ківшарівка, цивільне підприємство. Внаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю. 13:00 Куп'янський район, село Новоосинове, Куп'янське лісове господарство, Саньківське лісництво. Горіла хвойна підстилка на площі 1,5 гектара. 10:56 Дергачівська територіальна громада, село Слатине, приватне підприємство. Внаслідок обстрілу сталося загоряння даху складського приміщення автомобільних шин.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж в Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. Зранку 5 липня ворог обстріляв село Курилівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горів гараж та будинок на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих немає. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. В місті Борова Ізюмського району горіла хвойна підстилка на площі 2,5 гектарів. Поблизу села Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі 1,5 гектари. В селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 300 квадратних метрів. Вночі 6 липня в селі Курилівка Куп'янського району горіла господарча споруда, гараж та два авто на загальній площі 110 квадратних метрів. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь поруч. 5 липня близько 16:15 в приміщенні каналізаційно-насосної станції у селі Пісочин Харківського району попередньо внаслідок отруєння парами шкідливих газів виявлено тіла двох осіб. Чоловік 1960 року народження та жінка 1970 року народження. Також постраждали дві жінки, які отримали гостру реакцію на стрес. Співробітники ДСНС вилучили тіла загиблих з приміщення насосної станції. Крім того, для замірів повітря на наявність шкідливих речовин залучалось відділення хіміків РХБС ДСНС. Правоохоронними органами проводяться слідчі дії щодо з'ясування обставини події. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог 5 разів атакував неподалік Глибокого та Липців. Три штурмові дії агресора успішно відбито українськими захисниками. Триває бій у двох локаціях в районі Глибокого. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня 5 разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Синьківки. Чотири атаки противника вже успішно відбито силами оборони. Бій продовжується.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, захисниками неба вдалося уразити 24 шахеди у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Дрони вночі знову атакували енергетичні об'єкти. Як повідомили в Укренерго, через нічну атаку були знеструмлені побутові та промислові споживачі у Сумах та окремих регіонах Харківщини. На ранок енергоживлення більшості споживачів відновлено. В Сумській ОВА повідомили, що аварійно-ремонтні служби працюють над відновленням електропостачання. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на фронті сталося майже 140 боєзіткнень. Окупанти продовжують активно тиснути на Торецькому напрямку та постійно атакують на Покровському. Зокрема, на Торецькому напрямку ворог атакує в районі населених пунктів Торецьк, Північне та Нью-Йорк. А на Покровському поблизу населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Яснобродівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове. На саміті НАТО, який відбудеться з 9 по 11 липня у Вашингтоні, США оголосять про нові кроки для посилення протиповітряної оборони та військового потенціалу України. Про це пише The Washington Post з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Байдена. Посадовець повідомив, що члени Ради України НАТО зустрінуться на саміті в четвер. Пізніше того ж дня Байден і президент України Володимир Зеленський проведуть захід з лідерами майже двох десятків інших країн, які провели переговори та підписали двосторонні угоди про безпеку з Україною. Крім того, США оголосять нові кроки задля зміцнення ППО України та військових можливостей.
Україна вийшла на друге місце у світі за обсягом боргу перед МВФ. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на дані фонду, після отримання п'ятого траншу від Міжнародного валютного фонду у розмірі 2,2 мільярда доларів на початку липня загальний борг України перед МВФ зріс до 13,85 мільярда доларів. Таким чином, Україна стала другою серед найбільших боржників МВФ. Найбільшим боржником МВФ упродовж багатьох років залишається Аргентина. Наразі зобов'язання цієї країни перед фондом становлять 40,94 мільярди доларів. Тривалий час другим найбільшим боржником залишався Єгипет. Нині його борг перед МВФ становить 13,59 мільярда доларів, що на 0,26 мільярда доларів менше, ніж в Україні.
У Харкові привітали поліцейських з професійним святом. Низка працівників правопорядку отримали почесні грамоти та подяки за нелегку службу та захист громадського порядку під час воєнного стану. Їх служба сьогодні важка, небезпечна і дуже важлива, бо триває війна. Окрім своєї звичної та складної профільної роботи, поліцейські вже третій рік виконують додаткові функції задля повернення миру, збереження держави, акцентував Володимир Тимошко, начальник Нацполіції Харківської області. Поліцейські збирають докази злочинів ворога на місцях ракетних обстрілів, допомагають всім, хто опинився в біді, та оберігають спокій харків'ян.
Ми знаходимося в реаліях, коли наші правоохоронні органи, які діють і будуть діяти на території області, працюють єдиним колективом. Ми перетворилися із різних структур на єдиний колектив, який опікується єдиними цілями, єдиними задачами, який допомагає одному, який робить все для того, щоб на цій ж землі було хоч трохи мирного, щоб наблизити перемогу, і настав на кінцем кінців той день, коли ми зможемо сказати, і люди на вулицях зможуть казати про те, що ворог розбитий і наступила перемога.
Харків щоденно страждає від російських атак. Тому, звісно ж, що працювати поліцейським тут, у таких напружених умовах, сьогодні набагато важче, ніж будь-де в іншому місті України, зауважив харківський міський голова Ігор Терехов, вітаючи поліцейських зі святом. Але харківські правоохоронці гідно несуть свою службу.
Я дуже вдячний вам, кожному з вас. Бо я чудово розумію, і ми пройшли з вами, знаєте, декілька років, які дуже показали, хто є хто.
Я пам'ятаю обстріли, і, на жаль, і сьогодні Харків під обстрілами. Я пам'ятаю, скільки ви корисного робили, як евакуювали людей, як довозили гуманітарну допомогу туди, куди ніхто не мог з цивільних доїхати. І на кожному прильоті я бачу вас. І дійсно сьогодні, знаєте, рівень довіри до вас суспільства, містян дуже великий. Я дуже хочу, щоб він не зберігався. І, звісно, у вас буде дуже багато викликів ще. Але я впевнений, що ми пройдемо всі виклики.
На адресу поліцейських лунало багато теплих слів і привітань. Хвилиною мовчання згадали й тих, хто поклав життя, виконуючи свій професійний обов'язок. На жаль, число загиблих героїв зростає з кожним днем. Тож прагнення якнайшвидшої перемоги і довгоочікуваного миру – найголовніше сьогодні з усіх побажань. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків новини.
Їй дісталося, але, на щастя, не так сильно, як сусіднім будинкам. Ця багатоповерхівка в Індустріальному районі зараз на ремонті. Будівельні бригади займаються відновленням покриття даху, що було пошкоджене уламками від снарядів. Загальна площа даху, де тривають роботи, близько 700 квадратних метрів.
Цей будинок в Індустріальному районі потребував капітального ремонту в зв'язку з тим, що по околиці були значні прильоти ворожої артилерії, були пошкоджені скління у місцях загального користування, а також шрапнелью було пошкоджено покрівлю. Також у зв'язку з тим, що була пошкоджена покрівля, були значні течі у житлові квартири мешканців зазначеного будинку. Також трошки був пошкоджений фасад та водостоки. На сьогодні будівельниками вже виконані всі демонтажні роботи на покрівлі. Також із цементної суміші вирівняна повністю вся покрівля та закатане перший шар рубероїда. Також будівельники почали відновлювати водостоки. На сьогодні вже замовлені та наступного тижня будуть встановлені вікна в місцях загального користування. Будівельники нам в майбутньому планують закатати другим шаром рубероїду та закінчити цю покрівлю і цей будинок до кінця липня. Незважаючи на всі обстріли, які відбуваються в місті, департамент працює, Харківська міська рада працює, Намагаємось якомога в найкоротші терміни виконати всі аварійно-відновлювальні роботи, відновити всі житлові будинки для того, щоб містяни почувалися комфортно та харків'яни, які залишили місто у зв'язку із військовою агресією, змогли повернутися в місто та налагоджити свій побут у нашому прекрасному Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися? Наразі у Харкові створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. На вашу думку, що повинно робитися у місті для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю?
Ну, в першу чергу допомагати, навірно, во всіх питаннях, надати їм транспортні засоби, зробити пандуси.
Пандуси та дороги, на першу думку.
Пандуси так, це дуже добра ідея. Так, ну.
Спочатку треба зробити, мабуть, оці під'їзди в аптеки, в магазини. Отаке. Ну і щоб було все доступно для них.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Так, звичайно.
Наразі у Харкові створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. На вашу думку, що повинно робитися у місті Харкові для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю?
Мені здається, що в Харкові вже багато зроблено. І мені здається, що для колясочників багато. Але зараз війна. Ну, мені здається, що це може в шпиталях щось таке, щоб зручніше було військовим. Бо Харків, він же ж прифронтове місто і, мабуть, щось таке масштабне планувати, будувати, не на часі.
Облагороджувати ці бордюри, сходинки, та робити більш доступним сходи у метро, у транспорті та у всіх адміністративних закладах.
На ступеньках підйоми. Якщо говоримо про метро, то обов'язково ліфти, спуски, тому що навіть підйоми по ступенькам це, ну, <laughs> там самі розумієте, що ніяк. Я думаю, і тут потрібно запитувати саме у людей з інвалідністю насамперед. Допомога від людей і розуміння, тому що, ну, ми повинні звикати, що зараз цього буде багато, і не люди з інвалідністю повинні звикати до гражданських, так, з яких все окей і все начебто, тому що досі люди чомусь дивляться отак, <laughs> і це проблема. Люди повинні звикати, насамперед все залежить тільки від людей.
Я вважаю, що потрібно ставити спеціальні доріжки для незрячих. Ось на пішохідних переходах покращувати ну, як звукові от ці от переходи. Ось, тобто це вже буде гарним початком для. Ну, це в Харкові є, але ну, Більше, більше потрібно цього. Ось так, ось якось так.
А я як професійний будівельник, я знаю, наскільки це важливо. Тобто всі об'єкти, які ми будуємо, ми будуємо саме з цими обладнанням, з підйомниками, з пандусами. І вважаю, що всі потрібно, щоб всі так робили. І навіть ті місця, не які тільки будуються, а ті, які вже побудовані, але в них немає доступу для інвалідів.
Наразі створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. На вашу думку, чим він повинен займатися?
Вони повинні насамперед контролювати виконання всіми установами вимог до доступу інвалідів. Ну, тобто, щоб був якийсь реальний контроль за цим, виконують це державні насамперед установи, ну і якісь, як це сказати, місця загального користування граждан, щоб вони всі були обладнані, і якщо це не вирішили, то щоб це каралося якось законом, фінансово, можливо, бо у нас працює тільки фінансова кара.
Це крута ініціатива, на мій погляд. Я думаю, що слід почати з доступності простору, бо я декілька разів натикалась в Інстаграм на відео, де хлопці з інвалідністю на візочках намагалися потрапити або у кафе, або до магазину. І от пандуси – це біль, напевне, ще до воєнного часу. Тому я думаю, що на це слід звернути увагу. Тобто це бордюри, східці, доступ спуску у метро, бо ми ж з вами бачимо, що це не окей. Але, ну, і думаю, взагалі простір підлаштовувати для потреб людей з інвалідністю. Я вперше чую, що створили такий департамент. Ну, це дійсно, на мій погляд, гарна ініціатива.
Так, вчора.
Подивимося, як будуть працювати і як будуть вирішувати нагальні потреби.